Я ніколи не була наївною, але події на нашому з Андрієм весіллі мене приголомшили. Усе було як у казці: біла сукня, квіти, щасливі гості, аж поки мама Андрія, пані Галина, не відвела його вбік посеред свята. Я випадково почула їхню розмову за колоною. Вона наполягала, щоб усі подаровані на весілля кошти ми віддали їй. Аргумент був простий. У мене вже є своя квартира, а їй треба піднімати молодшу доньку Оленку, якій вже виповнилося двадцять два. Мене це просто вибило з колії. Справа не в жадібності, а в самій логіці. Віддайте, бо у вас і так все є. На щастя, Андрій твердо відповів, що у нього тепер власна родина і на ці кошти в нас свої плани. Що тут почалося? Пані Галина здійняла такий галас, що гості почали озиратися. Вона кричала про невдячність і про те, що син забув, хто його вигодував. Батько Андрія, пан Василь, чоловік спокійний і роботящий, страшенно засмутився. Він буквально вивів дружину із зали, намагаючись врятувати свято. Я тоді наївно подумала, що це просто емоції і що далі все налагодиться. Якби ж я знала, що це лише початок. До зустрічі з Андрієм я жила звичайно. Працювала в школі, поки не заробила доля мені подарунок. Тітка залишила мені у спадок велику трикімнатну квартиру в центрі. Я понад рік вкладала туди кожну копійку і зробила сучасний ремонт, нові меблі, гарну техніку придбала. Саме в цей період я познайомилася з Андрієм на новій роботі. Він підкорив мене своєю надійністю. Невдовзі ми почали жити разом у моїй квартирі, а згодом він зробив мені пропозицію. Усі друзі казали, що йому пощастило, і Андрій справді був ідеальним чоловіком. Єдиною проблемою була його мати. Після весілля ми поїхали на море. Два тижні раю, телефони вимкнені, тільки ми вдвох. Повернулися пізно ввечері, втомлені і щасливі. Підходимо до дверей, а ключ не вставляється. Спробували ще раз, ніяк. Придивилися – замки нові. Я стояла у під'їзді і не вірила своїм очам. Андрій теж був розгублений. Ми викликали майстра, щоб відчинити двері. Коли вони нарешті піддалися, ми зайшли всередину і зацепеніли. У моїй вітальні на дивані сиділа Оленка, сестра Андрія, і спокійно дивилась телевізор, поїдаючи мої улюблені цукерки. По всій квартирі стояв запах чужих парфумів, а в коридорі величезні валізи. «Оленко, що ти тут робиш?» Андрій став біліше за стіну. «Ой, повернулися». Вона навіть не встала. А мама казала, що ви самі просили, щоб я тут пожила, і замки вона поміняла, бо старі були ненадійні. Виявилося, що свекруха вирішила, що три кімнати для двох – це забагато, і вирішила ущільнити нас з донькою. Андрій розлютився так, як ніколи раніше. Він за п'ять хвилин зібрав речі сестри і виставив її з валізами у під'їзд. За півгодини на порозі з'явилась пані Галина. Вона влетіла в хату, як фурія. «Як ти смієш виганяти рідну сестру на ніч? Ми тепер одна родина, ви маєте допомагати. У вас три кімнати, а дитина тулиться з нами в старій хаті». Я намагалась говорити спокійно. «Пані Галино, це моя особиста квартира. Ви вчинили незаконно, помінявши замки без мого дозволу». «Та що ти мені своїми законами тицяєш?» – махала вона руками. «Ви тепер чоловік і жінка, усе спільне».
І тут мій терпець урвався. Я зрозуміла, що м'які розмови не допоможуть. Якщо ви зараз же не підете, я викликаю поліцію. Це незаконне проникнення. Свекруха замовкла, вона чекала підтримки від сина, але Андрій став поруч зі мною. Мамо, Ірина права, це її дім, і ви перейшли всі межі. Будь ласка, йдіть. Згодом виявилося, що Оленка теж стала жертвою маніпуляцій. Вона прийшла до мене на роботу, вибачилася і зізналася, що мати їй набрехала, що ніби ми самі просили приглянути за житлом. Ми поговорили, і я навіть порадила їй шукати роботу, щоб стати незалежною від маминих планів. Сусідка зверху, пані Марія, яка все життя пропрацювала в суді, якось зустріла мене в під'їзді. Ірочко, ти все правильно зробила. З такими людьми треба тільки по закону, інакше на голову вилізуть. Минув час. Андрій змусив матір оплатити ремонт дверей. Пані Галина ще кілька разів намагалась просити гроші, але Андрій навчився відсікати ці спроби відразу. Вона навіть приходила просити вибачення, плакала, що хотіла як краще. Ми її пробачили, але ключі від нашої квартири тепер є тільки в нас двох. Навіть запасний комплект ми залишили близькій подрузі, якій я довіряю як собі. Ця історія навчила мене, що доброта не має бути беззахисною, можна поважати батьків, але межі свого життя треба тримати під контролем. Зараз пані Галина приходить лише на запрошення і обов'язково з тортиком. І знаєте, так набагато краще для всіх.